І колишній генсек НАТО Єнс Столтенберг обійматиме тепер посаду міністра фінансів Норвегії. Наразі посадовець головує на Мюнхенській конференції з безпеки. Пропозицію обійняти посаду міністра фінансів Норвегії Столтенберг отримав нещодавно. Повернутися на свою посаду на громадських засадах на чолі Мюнхенської конференції з безпеки він зможе, як тільки залишить державну службу. Нагадаю, посадовець був генсеком НАТО протягом 10 років. Перед цим очолював уряд Норвегії з 2000 по 2001, з 2005 по 2013 роки. Ну, а от король Великої Британії Чарльз III зніметься у новому документальному фільмі, пише BBC. Очікується, що стрічка буде присвячена екологічній благодійній діяльності монарха у Великій Британії за кордоном. Хоч у ролі короля Чарльз III мусить дотримуватися політичного нейтралітету, але він не охолов до кліматичного активізму. Зокрема, у грудні 23-го попередив учасників кліматичного саміту ООН у Дубаї, що наше виживання буде під загрозою, якщо люди не відновлять баланс із довкіллям.